До вашої уваги представляємо статуетку «Гетьман Пилип Орлик» із бронзи та мармуру Куща Анатолія. Автор пам'ятника українському гетьману Пилипу Орлику, відкритого в Києві у дві тисячі одинадцятому році, став народний художник України скульптор Анатолій Кущ. Скульптура втілює постать гетьмана Правобережної України у багатому вбранні вісімнадцятого століття. Ліва рука спирається на тумбу з паперами та булавою, а в правій руці герой статуетки тримає перо. Як зазначає автор виробу, одяг і атрибути історично ідентичні. На постаменті пам'ятника встановлено родовий герб гетьмана. Довговічність композиції забезпечують міцні матеріали – бронза та мармур. Унікальна деталізована статуетка стане чудовим доповненням інтер'єру та підкреслить шанування української історії власником. Зробіть особливий подарунок колекціонеру або естету, придбавши бронзову скульптуру «Гетьман Пилип Орлик».